Є знижки на Єврофаст Soft Caps десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Рання весна дорівнює початку купального сезону.
Хто впізнає своїх дітей? Слідкуйте, вода холодна, купаються вже другу годину і ходять в мокрому одязі.
Такий допис з фотографіями підлітків, котрі купаються в озері, днями з'явився в соцмережах. Один з учасників групи впізнав на фото своїх синів. Запевнив, що дозволу піти на озеро не давав, бо ж вода ще холодна.
Я не збираюся їх лаяти, всі були дітьми, але розмову проведу обов'язково.
А серед інших користувачів соцмереж розпочалась дискусія, наскільки взагалі безпечно для здоров'я купатись у весняній холодній воді.
Було би дітям холодно, не купалися.
А як судома? Березень місяць на дворі.
Плюс двадцять п'ять на сонці, а хлопці в мокрих трусах. Куди батьки дивляться? Жах!
Лікар-терапевт Вікторія Кучеренко каже, одна з найбільших небезпек купання у холодній воді – судома. Тоді навіть на невеликій глибині людина може потонути. Загалом плавання у водоймах навесні, каже лікарка, приносить користь не лише фізичному здоров'ю, а й ментальному. Але лише в тому випадку, якщо ваш організм підготовлений.
Це, знову ж таки, загартовує організм, підвищує адаптаційні можливості імунітету, знижує ризик депресії і взагалі має дуже багато позитивних ефектів.
А чи загартовуються кияни та чи купались вже у водоймах? Ми запитали на одному з місцевих пляжів. Ростислав разом з маленькою донечкою грається на березі Дніпра, проте у воду не заходить.
Та ні, ну ще не купаємося.
Сидить на пляжі і Юрій з сім'єю. Сам не загартовується, проте уже зустрічав так званих людей-моржів.
Як бачите, ще не купаємось.
А бачили
людей, які купались? Так, так звісно. І тиждень тому, і два тижні тому вже купалися.
На пляжі зустрічаємо і пенсіонера Юрія. Він ризикнув зайти у воду босоніж.
Як водичка? Тепла?
Вже тепло.
Вже можна купатися?
Ну, хто здоровий, то може вже й купатися.
Як правильно загартовуватись в домашніх умовах, пояснює лікарка.
Я б зазвичай радила почати з контрастного душу. Це те, що можна зробити вдома, повсякденно. Як це краще робити? Просто звичайний душ, починаємо з гарячої води, переключаємо на холодну, починаємо з десяти секунд, потім можна підвищувати цей інтервал часу.
Але якщо ви не підготовлені і з настанням тепла просто вирішили розпочати купальний сезон у квітні, будьте обережні і готуйтесь лікуватись, як мінімум від грипу.
Купання – це стресова реакція для організму.
І, по-перше, це несе ризик переохолодження. По-друге, це призводить до викиду таких гормонів, як адреналін, норадреналін та кортизол, а отже до звуження судин, підвищення тиску, підвищення серцебиття, що несе шкоду для людей із серцево-судинними захворюваннями, а також призводить до звуження бронхів, підвищення сприйнятливості до інфекцій.
Тож, якщо ви хочете рано розпочати купальний сезон, подумайте про це взимку і почніть готувати свій організм, аби не нашкодити. Лікарка також закликає не забувати про правила на воді і нагадує, дітям не варто купатись у водоймах без нагляду дорослих.